Передній чи задній привід? Передній і заднє мотор-колесо мають свої переваги та можуть бути однаково корисні різним користувачам, тому однозначної відповіді немає. Переднє мотор-колесо підійде для велосипедистів, яким важливий рівномірний розподіл ваги та стійкість електровелосипеда, користувачам, які їздять тільки в міських умовах, людям, яким важлива економія і простота обслуговування транспорту. Заднє мотор-колесо підійде для тих, кому важливіше хороше зчеплення з дорогою, особливо на високих швидкостях, користувачам, яким важливий зовнішній вигляд транспорту, велосипедистам, які часто їздять бездоріжжям або гірською місцевістю, де важлива велика потужність, людям, чиї велосипеди оснащені дорогою амортизаційною вилкою, адже наявність потужного двигуна на передньому колесі може зіпсувати вилку або рульову, тому не варто ставити двигуни наперед потужніше трьохсот п'ятдесяти ват. До речі, обрати та придбати електровелосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин. Гірські, міські, складні, з великим запасом ходу та ще багато різних варіантів, які можна не тільки побачити, а й протестувати.